Для того щоб українські курці були певні, що Труять себе оригінальним тютюном держава вигадала акцизну марку. Ну ні. Насправді держава вигадала акцизну марку, щоб бути певною, що з кожної пачки цигарок вона отримує державний збір, щоб запобігти нелегальному виробництву, так званому контрафакту, ну і взагалі, щоб зменшити корупцію на і без того шкідливих речах. Але виявилось, що акцизна марка, яка мала бути захистом від підробок, вона в Україні і сама є ну, не надто оригінальною. А її захисний елемент, що коштує державі сотні мільйонів гривень. Його взагалі можна обійти за допомогою звичайного сканера і принтера. Особливості цигаркової оборони розвідувала Надія Бурдій. В Україні виробляють одні з найдорожчих акцизних марок у Європі. Рік тому державний поліграфкомбінат Україна почав випускати нові, нібито особливі марки. І сьогодні папірець розміром з ніготь коштує 27 копійок для пляшки алкоголю і 14 копійок для пачки тютюну. Наші гроші вирішили дізнатись, якщо золотом почали оздоблювати ці нові акцизи. Кожна марка має графічно-захисний елемент, який містить інформацію з закодованому вигляді. Цей захисний елемент не може бути відтворений шляхом сканування, копіювання чи друку. Захисний елемент, про який розповідає податківець, має назву «Сілвектор». Його розміри 5х5 мм. А коштує нанесення одного такого елементу аж 6 копійок. 6 копійок не дріб'язок. Кожного року в Україні друкують близько 5 мільярдів марок. Тож лише на ці захисні елементи державний поліграфічний комбінат витрачає близько 300 мільйонів гривень. Сума чималенька, втім, податківці стверджують, що завдяки цьому захисту нові акцизи підробити неможливо. Марка акцизного податку, яка виробляється з 9 місяця 13-го року. Насправді підробок немає. Всі марки, які підробляються, це були марки попередніх зразків. Ну, якщо вже податкова каже, підробити неможливо, воно ж, напевно, так і є. Але все ж таки, давайте перевіримо. Є у Донецьку така тютюнова компанія, називається Хамадей. Ми робили про неї колись сюжет, і не тільки ми. Ця компанія пов'язана із родиною екс-міністра охорони здоров'я. Пам'ятаєте, Раїса Богатирьова. Так ось наявність у родини міністра охорони здоров'я тютюнової фабрики ну це вже гірка іронія, але відомий Хамадей не цим. Для українських засобів масової інформації це легенда підробних цигарет. І саме його продукцію ми вирішили скористатись для перевірки акцизів, тому що богатирьова давно вже не міністр, а ось справа її димить. Про фірму Хамадея вже багато писали. Вона належить на екс-міністра Раїси Богатирьової. І ця компанія має право виготовляти цигарки лише таких марок, як Йопсіль мопсіль Йомайо й інші маловідомі назви. В інтернеті продавців від Хамадея безліч, От тільки торгують вони не Йобселем, а Вінстоном. Та й на упаковці зазначають не донецького виробника, а відомий бренд. Скажіть, ну це ж е -е, виробництво Хамадея, правильно? Так, да, так, да. Донецька фабрика Хамадея. Скажіть, будь ласка, ще от на, там на сигаретах буде вказано, що виробництво яке виробництво? Україна. Простіше кажучи, у Донецьку виготовляють підробки під відомі сигаретні бренди. Контрафакт купити його легше легкого. Коштує він значно дешевше ніж легальна продукція. Продавець Володимир навіть проконсультував, який фальсифікат безпечніше купувати, і переконав, все підроблено ідеально. І сигарети, і пачка, і нова хвалена податківцями. Акцизна марка. Я сразу прямий класси приміті. Там акциза новая? Да. Честь проблем не будет. С этим, так. Да. Ну, это хамадей. Да. Угу. хамадей. Да. А зельстором можуть бути вопроси пока. Вот так просто в Украине можно купить нелегальные сигареты. Тут навіть акцизи схожі на справжні. Ми ж відразу звернулись до офіційного виробника прилук в Україні, адже порушують їхні права. Ми робили це і у попередньому сюжеті про бізнес богатирьової, адже «Хамаде» належить її невістці. До легальні компанії бояться чіпати донецьких фальсифікаторів і традиційно на «Хамаде» не реагують. А тепер із цим пакунком підемо до поліграфічного комбінату Україна. Тут виготовляють ось такі акцизні марки і стверджують, що їхні марки підробити ну просто неможливо. Ми візьмемо одну пачку сигарет із такою маркою і з чи справжня ця марка, чи таки їх можна підробити? На поліграфічному комбінаті друкують цінні папери, починаючи від акцизних марок і завершуючи паспортами. Ми перевіряємо наш контрафакт на наявність спецфарби. Вона у темряві має світитися. Підробка проходить базову перевірку. А тепер дивимось прискіпливіше. Так, я Вам зразу можу сказати, що це підробка. А по Ну, давайте подивимось. Директор комбінату спеціальним приладом сканує захисний елемент Сіл Вектор. На екрані бачимо напис Елемент не знайдено. А це значить, марка не справжня. А ще це означає, що новий захист, який запровадив поліграфічний комбінат Україна, таки дійсно надійний. Ну тут можна і сюжет закінчити. Наприклад, словами: от молодці, недурно витратили третину мільярда, захистили курців від підробок. Ну як захистили підробок до чорта. Ну, принаймні, спробували. Але ми тут подумали: а може хамадей, з яким бояться зв'язуватись навіть світові тютюнові бренди, він не дуже той напружується підробляти ці акцизи. І вирішили детальніше розібрати, що це за технологія така сіл Вектор і наскільки вона захищає? Ми звернулись не лише до виробників цих марок, а й до контролюючих органів. До податкової у податківців ми питали, що за інформація міститься у цих захисних сіл-векторах, адже квадратик із крапочками по суті простий штрих-код. Просунута його версія. Його друкують сьогодні на товарах, розміщують у рекламі, і там він не від чого не захищає. То що там у цьому векторі? Все це прописано в технічному описі марок акцизного податку. Яка затверджена постановою кабінету е, номер 455 і має гриф для службового користування всі ці захисні елементи вони скриті і використовуються лише при е, проведенні експертизи. Яка інформація у захисному квадратику податківець розказувати відмовляється, каже, що це закрита інформація, причому не лише для нас, що саме міститься у акцизній марці? Не знають і самі податківці, тому що прочитати в міст коду не можуть. Поки ще е, тривають розробки цього е, приладу, який дасть змогу перевіряти ну, в майбутньому да, за допомогою цього квадратику. Можна буде перевірити, тобто третину мільярда на захисний квадратик витратили, але при цьому жоден податківець не відрізнить підроблену марку від справжньої, тому що приладу для зчитування, нібито не існує. Точніше, податкова не хоче знати, що він є. А ми знайшли цей прилад, розкодували захист і встановили, що захисний елемент таки дійсно не захисний. А скоріше інформативний, дуже малоінформативний. Ось ми навелися на той так думати чарівний елемент і. Натиснули кнопку Прилад, Бачите, ви запам'ятаєте, марка оригінальна, тютюн вітчизняний. Ну тут Харківська 0614, Так марка, країна, виробник і область виробництва. Це всі дані зашифровані у так званому захисті на справжній акцизній марці. А тепер давайте подивимось, чи можна її скопіювати. Скануємо акциз і переносимо на звичайний білий папір. Зовні марка тепер схожа на звичайну чорноцятку, але сканувати. І знову бачимо, марка оригінальна. Бачите, ті самі вихідні дані, дата, місто і виробник зашифровані у цятках, і прилад, якого за словами податківця, ще немає. Ми розшукали це все за тиждень і радісно повідомили податкову. І тоді податківці заборонили нам говорити про існування такого сканеру. А якщо це не нонсенс, то це якась зовсім друга. З іншими людьми треба разговаривать. такого бы все, этот вопрос закрили і не у них. Та як це не озвучувати? Є питання і до державного комбінату. Їхній захисний елемент, виявляється, легко копіюється. Що значить, вони його скопіювали? Тобто вони його що скопіювали, потім взяли десь прилад. Показали, чи як це відбувалося? Ну, що значить, відсканували, надрукували, працює. А державний комбінат витрачає близько 300 мільйонів гривень на цей, нібито захист на цяточки. Що ж, настав час розповісти, кому державні поліграфісти передають сотні мільйонів гривень за цей не надто високотехнологічний продукт? Фактично, за нанесення штрих-коду розміром. Пів сантиметра. Вам цікаво? Нам також. На жаль, ми нічого не зможемо розказати з цього приводу, тому що державний поліграф комбінат Україна закуповує ці послуги та матеріали поза тендерною процедурою і не зізнається, хто отримує гроші. В мене підписані є е, комерційні договори цих договорах є конфіденційна інформація. Я не можу розголошувати цю інформацію. Це світовий виробник. Він не знаходиться, він не український. Це виробник, якого ми. Протестувавши цю голограму, нас вона влаштувала. Директора державного поліграфкомбінату Максима Степанова влаштовує якість голограми, якими держава захищає свій акциз. Якість коду, який ми легко підробили, його теж влаштовує. У кода голограми захисних фарб та решти захисних елементів, які використовує Україна. Є спільна особливість. Хто їх постачає та отримує за це сотні мільйонів гривень? Невідомо. Тендери Степанову дозволили не проводити. У нас навіть виключили з сьогоднішнього закону. Претендера. І виключено відбулося саме для того, що ми виготовляємо документи, які є державно важливими, і в них, в них повинен присутний бути захист, певний захист. І ці захист, елементи цього захисту, вони не можуть бути достоянням ну, всіх. За нашою інформацією, нині голограми закуповує англійська компанія Обсек та в Україну. Ця фірма їх не везе. Вона перепродає голограми американській компанії інтеграф. Лише ця фірма транспортує їх в Україну і робить це із значною накруткою. Підсумовуємо, державне підприємство за новим же законом отримало право секретно закуповувати технології та матеріали, і це право дано йому заради забезпечення захисту, от тільки ці технології не захищають. До того ж, податкова, яка мала б використовувати ці технології, не лише їх не використовує, але й фактично забороняє журналістам про них розповідати. Здається, нічого не забув.